Сьогодні з подругою буквально розмовляла, Натусь, привіт тобі. І вона каже: слухай, сказали, що в Канаді і в USA cherry – це чисто наша черешня, а вишні у них немає. О, до речі, магазин Рюйду, розкажу вам. Це треба мати додаток, щоб туди зайти. Я додатку не маю, але якщо почекати людину, яка сюди хоче зайти, то можна потрапити. Якусь баришню випадково зняла. Хотіла показати сік. Там от мій улюблений сік. Мерсі. Алло. От бачите, і потрапила. Це один з тих магазинів, де можна придбати все, що хочеш, заплатити отут, а немає наглядачів. Тут, я так розумію, порожні пляшки. Це мій улюблений сік, 5-літровий, 3-літровий. Якось брали його, почали пити, а він виявився з пліснявою. І я така, щось смак у нього дивний. Та ні, нормальний, та ні, дивний. Угу. Потім відкриваємо упаковку, там можна збоку відкрити, і видно, що він мутний, і там в ньому вже якась живність завелася. Написали компанії, і потім вони сказали, що можна буде прийти і взяти ще одну упаковку цього соку. Ми так уже перевірили, щоб воно свіженьке було. Все нормально. Так, це у нас желейні мішки, типа всі такі Honigkräuter, бачите, цукерки. Honig – це Honig, це мед, Kräuter – це травушки. А там медові мішки. Що це у нас таке? Ковбаса якась, суп. Ой, не те знімаю, ковбаса натуральна. Хлібчик, мед. Оця штука класна. Суміш для панкейків, да, 4,60 у франках, можете уявити. Зараз курс гривні десь 50 гривень один франк. Але смачно. Саме оця суміш, вона така дрібненька, мені дуже сподобалась. То вдома маю, бачите, 2 децилітри води і ця суміш для панкейків в одну піалу, потім трошки бутера, тобто масла чи олії, і потім смажити 2-3 Esslöffel. Was ist Esslöffel? Їстівні ложки? То розкажіть мені про моє знання німецької, да, воно не ідеально. Вони такі бувають не дуже, а ці такі прям смачненькі, пухкенькі. Чіпси.
Це альо натура. Воно, оця штука прикольна. Вони з бітрутом, як ж називається, буряк, картопля, морква. Але такі можна купити не за 6,90, а щось за 2 франки в Алді. Мигдаль, солона карамель, теж люблю таке. Ну, таке елітне, розумієте. Ті самі продукти можна купити в іншому магазині. Вже суміш для, наприклад, різотто, чи тут написано кернотто, тому що керне інша кашка. Це те, що можна було б робити для куті, але вони не знають, що таке куття. В общем, зразу суміш з додаванням томатів базиліку або грибів, соєве молоко, оцет, майонез, апфельмус. В таких же самих баночках офігенно смачний джем, полуниця, вишня і банан з залишків продукту, тобто leftovers вони беруть і переробляють. Ой, капець, дуже смачно, я прям підсіла на нього. О, хумуси, які можна буде якось спробувати. Бо в місті теж є ці рюду багато. Що мені сподобалось? Оцей йогурт мокка. Як не дивно, класний. Hazelnuss, взагалі не зайшов. Натур, кажуть, непоганий. Що я ще пробувала? Що я ще пробувала? А, із цих. Apfel Rhabarber. Ні, Apfelquitte, да, з... Хтось вже швидко його перекладе, хто знає. Айва. От, яблуко з айвою мені не зайшло. Чи зайшло, але так, на троєчку. Апфелкірше взагалі один. Інше я не пробувала, та й не хочеться. Отаке саме можна купити в звичайному магазині. Не знаю, наскільки відрізняється ціна, але можу припустити, що тут вона більше. Що тут у нас? Заморожені пуле, тобто курочка в паніровці, момо. Ой, у мене є колежанка, яка любить оці момо, я не розумію. Ну, не прямо оці, а саме момо. Звичайні наші пельмені. Воно, бачите, момо у формі вареників. Біо картопля для смаження. Що це у нас? Спаржа, яка виглядає, ніби це вже кабачок такого величезного розміру. Давайте зайдемо сюди. Яйця за 100-500 мільйонів. Ой, пахне. Тут десь полуниця. Да. Пахне, ой, прямо неймовірно. Але я не хочу. Ще не дуже сезон.
Бачите, 3,30 за кіло бананів. Ну, вони в магазині дешевші. Лимони 4,80 за кіло. Дешевше. 11,90 за імбир. Так, банани, здається, близько 2 франків. Лимон, здається, 50 рапен за одну штуку, але я не впевнена. Лайм точно десь так. Інгвер, імбир, я не пам'ятаю. Ну, я просто знаю, що тут все набагато дорожче, ніж в інших продуктових магазинах. До речі, рабарб, прикольна штука. Альонка, це тобі привет, привет, привіт, рабарбер. Я не люблю ту пісню про рабарбер, але ти зрозуміла, чому я згадала про тебе. Його можна просто помити, нарізати і заморозити, а потім використовувати для крамбла, для пирога. Я це не готую, але пробувала. А, оце спаржа здорової людини. Тобто, бачите, вона делікатніше виглядає. Тут у нас що? Соус. Красавчики. А це рабарб. Чого він тут лежить, незрозуміло. Так.
Ой, ой-ой-ой, які гарненькі томатики. Пепероні.
Селера, фенгель. Бачила свічки у формі фенгеля. Прикольна, креативна ідея. Так. Закриваємо. Айскрім різний. Тут ви зрозуміли пік-пік. Або пробиваєте ціну, зважуєте. Вон хтось вже припаркувався, бачите, велик. А я буду виходити, тому що я вам все зняла. Не знаю, що тут можна каву, мабуть, попити. Бо в тому ряду, що я часто відвідую, там є випічка. Ну, більше вибір, ніж тут. Там прям ціла кімната випічки. Так, пішла я звідси. Ой, мама. Друзі, мабуть, пора закінчувати, тому що я не знаю, чи додивитесь ви до кінця. Якщо вам просто приємно слухати мій голос і дивитися види Берну, то herzlich willkommen. Рада, що вам знайшли час для того, щоб заглянути на мою YouTube-сторінку. Піду шукати зупинку транспорту, бо я просто інтуїтивно пішла кудись вниз і навіть не знаю, куди мене ноги несуть. Я, он, бачите, як одягнена. Записую на мікрофон. Оно, мікрофон. Дякую, що подивилися. Подивимося, як я скомпоную це відео, бо зараз, поки його записувала, зрозуміла, що дуже довго виходить. Скоріш за все, буду викладати частинами. Знаєте, як ото Гаррі Поттер, дві частини одної книжки манюсінької, або як Що я хотіла сказати? Якийсь приклад хотіла навести теж з фільмом або з книжкою. О, Bushaltestelle, тобто зупинка автобуса 19-го. Мені сюди, тому що він їде в центр. Гарного вам дня, вечора, безпеки, донатьте на ЗСУ. А я, скоріш за все, буду викладати відео частинами. Бережіть себе і залишайте свої відгуки, лайки, вподобайки. Не хочу записувати людей. Всього вам найкращого. Пока-пока.